Пролунав третій дзвоник.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ми з України.
Хто у нас там? Ой, доброго ранку. Як вам спалось?
<laughs> Весело.
Не дуже ми переживали, ми хотіли вже їхати в Кропивницький.
Переживали за дорогу, щоб була рівна, гладенька, бо торт такий неймовірний.
Сьогодні у нас велике свято, сьогодні у нас 140-річчя з дня утворення першого професійного українського театру, тобто нашого театру, театру корифеїв. Ми дуже раді вітати всіх наших друзів, гостей, зокрема і театр імені Гоголя.
Театр – це постаті, які творять його історію.
Ми в дружніх, давніх стосунках. Дуже часто у нас були до війни і обмінні гастролі. Полтава, ну, звичайно, друг. Зараз, в даний момент, це можливість, наше свято, можливість зустрітися з близькими і рідними.
Театр корифеїв за свою історію бачив дуже багато видатних постатів. Але головні ті, хто творять історію сьогодні, які народжують мистецтво сьогодні. Тож гоголівці щиро вітають вас з подвійним днем народження, з 140-річчям і з прем'єрою. І, звичайно, цей солодкий подарунок на день народження від гоголівців.
На жаль, так сьогодні відбулося, що Олексій Миколайович не має змоги до нас завітати на свято, але ми, вся наша театральна родина, передаємо велике палке вітання. Маємо надію, що все-таки ми зустрінемося.
Дякуємо також всім, хто долучився до створення цього свята, долучився до того процесу, скажімо так, приїзду наших гостей до нас, тому що дороги тяжкі, час тяжкий. Всім велике дякуємо.
Перше, земний уклін і подяка ЗСУ,
На жаль, війна внесла дуже сумні корективи, позбавила нас можливості, і не тільки нас, всіх театрів України в більшості своїй зустрічатися, обмінюватися досвідом, обмінюватися гастролями. Але ми маємо надію, ми віримо в наше ЗСУ і обов'язково буде мир і перемога в нашій країні.
тому що останні дні було дуже тяжко працювати, постійні сирени, а сьогодні якось все так було гарно і файно, нарешті прем'єра відбулася. Прем'єра відбулася, це означає, що я їду далі. І чекаю, поки звільнять Херсон. Все буде добре.
Сьогодні ми в гостях у кропивничан, і якось тут опинився ще й Херсон. Ми вітаємо наших друзів, вітаємо з тим, що в них прекрасна прем'єра сьогодні відбулася. Вітаємо так цього прекрасного режисера і сподіваємося на нові зустрічі з цим театром, з цим режисером і з цими прекрасними акторами.
Все буде добре.
Скоро в Полтаві?
А у вівторок? Ну що ж, ось через 4 дні. Що, не знаю, як там по графіку у вас буде. Скоро буду в Полтаві. Уже їду.
Пролунав третій дзвоник.